Інформаційні підсумки п'ятниці 21 березня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Вільні разом у Хмельницькому відкрили центр допомоги херсонцям. Виклик є. Всеукраїнський психологічний форум відбувся у Хмельницькому. Перший крок у науку. Хмельницькі школярі презентували науково-дослідницькі проєкти. Центр допомоги херсонцям відкрили у Хмельницькому. Він отримав назву «Вільні разом». Тут вимушеним переселенцям із Херсонщини, яких в нашій області проживає більше 12 тисяч, надаватимуть гуманітарну допомогу, а також юридичну та психологічну. Крім цього, розповідатимуть про вакансії на ринку праці та різні соціальні проєкти. Вікторія Паламар детальніше.
Євгенія просить не показувати її обличчя з міркувань безпеки, адже в окупації в Генічеському районі Херсонщини досі перебувають її мати та бабуся. Жінка ж з дитиною та чоловіком переїхала до Хмельницького у вересні 22-го.
Півроку прожили в окупації і вже в основному виїжджали ми через те, що школа, щоб дитину не забрали до російської школи. Виїжджали саме. І взагалі там вже було лишатися дуже, дуже тяжко.
Подружжя знайшло у Хмельницькому роботу, житло винаймають. Донька навчається онлайн у Херсонській школі. Про відкриття центру допомоги херсонцям «Вільні разом» Євгенія дізналася від волонтерів.
Цікавить як і гуманітарна так допомога, ну і юридичні питання, як нам на майбутнє, що нам взагалі чекати і з майном, зі всім, можливо, якісь є там на житло, якісь програми чи щось такого.
Сьогодні перший день роботи цього центру. Під дверима черга, жителів Херсонщини приймають двоє адміністраторів.
Люди просто хочуть спілкування зі своїми земляками. Ну і ми ж видаємо гуманітарну допомогу, це і продуктові набори, і дітям. У нас є банк вживаного одягу. Плануємо, і невживаний одяг буде, і в нас є громадська пральня.
Також переселенцям із Херсонщини тут готові надавати юридичну і психологічну допомогу, повідомлятимуть про вакансії на ринку праці та про соціальні програми. Відкрили простір і для дітей. З ними займається Оксана Мамаєва.
Для дітей створили ігрову кімнату, де є меблі такі дитячі, іграшки, пазли, наочні, всяка канцелярія. Ще в нас будуть проводитися різні заходи для дітей, потім буде працювати логопед, Буде працювати психолог, кому потрібна допомога.
Центр підтримки «Вільні разом» відкрили за ініціативи Херсонської обласної військової адміністрації та двох тамтешніх громад. Ідею підтримала влада Хмельницького та області.
Херсонщина тримається і тримає цю лінію фронту і не дає ворогу далі пройти. Це дев'ятий центр, який відкриває Херсонщина в такому прекрасному місті, як Хмельницький, і 12 тисяч наших переселенців, це офіційна цифра, які знайшли прихисток саме тут.
Коли ми аналізували, скільки ми прийняли людей з інших регіонів, то після Київщини та Харківщини Херсонщина – це третій, четвертий регіон, з яких приїхало дуже багато людей. Ми стараємося зробити все, що тільки можливо, щоб цим людям було легше.
Центр підтримки херсонців працює на Зарічанській 14/3, відчинений у будні з 10 до 17. Відвідувачам потрібно мати із собою паспорт, ідентифікаційний код та довідку ВПО. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Всеукраїнський психологічний форум «Виклик є» відбувся сьогодні у Хмельницькому. Організовують його вже вп'яте. Форум об'єднав понад 100 учасників – психологів, психотерапевтів, капеланів, фахівців супроводу, волонтерів. Під час панельних дискусій обговорили нові методики психологічної підтримки, ефективні інструменти роботи з ветеранами та питання підготовки фахових психологів в умовах війни. Продовжить Ірина Аріон.
Понад 100 учасників – психологів, психотерапевтів, фахівців супроводу, волонтерів і капеланів – об'єднав Всеукраїнський психологічний форум «Виклик є» в Хмельницькому. Організував захід благодійний фонд «Разом для України» за підтримки обласної ради.
Якщо раніше ми говорили про тривожність, якщо раніше ми говорили, можливо, про первинні прояви ПТСР, то зараз ми маємо дуже багато комбатантів, ми дуже багато маємо ампутантів, ми маємо людей, які мають досвід полону, і це психотерапія, це травма, з якою потрібно працювати інколи і більше, ніж 5 і 10 років. І це, звісно, дуже складні і дуже такі довготривалі виклики, над якими потрібно працювати фахівцям.
У 2022 році хмельницькі психологи зустрічали і заспокоювали переселенців, розраджували матерів, які втратили синів. За останні 3 роки в області створили центри психологічної підтримки, хаби, ветеранські простори.
Офіційна статистика в області – більше 60 тисяч ветеранів, а фахівець супроводу на 100 ветеранів – це має бути в районі 600 фахівців супроводу на область. Наразі відбуваються співбесіди, відбуваються комісії по відбору, але майже у всіх громадах є по одному-два представники фахівців супроводу.
Психологиня і тренерка Тетяна Гуранська зараз працює з ветеранами, котрі представляють країну на іграх нескорених. Каже, військові потребують поваги і підтримки суспільства.
Нагальна проблема – це те, як взагалі наше суспільство відноситься до ветеранів і Який в нас великий шлях ще попереду для того, щоб з повагою ставитися до того, що вони роблять, не називати їх інвалідами, щоб не звучали оці фрази, що ми вас туди не посилали, тому що дуже багато звернень саме з того, що такі фрази провокують безпосередньо агресію.
Безбар'єрна не лише фізично, але й ментально. Такою має стати Україна. Адже навіть після перемоги війна нагадуватиме про себе, а психологам випаде нелегка місія рятівників людських душ.
Я підготувала понад 3000 консультантів військової психології. Ми дуже тісно співпрацюємо на сьогодні це з ізраїльськими травматерапевтами. Ми проводимо курси, ми проводимо навчання, ми комунікуємо, ми підписуємо меморандуми. А також на сьогодні ми працюємо з Нідерландами саме по військовій медіації. Тобто повертаються військові, і в них змінюється їхнє фактично повністю мислення. І тут важливо навчитися разом нам далі жити, комунікувати, вирішувати конфлікти.
Проєкт «Разом з тобою» благодійного фонду «Разом для України», який діє в Хмельницькому та інших містах, має на меті допомогти кожному українцю віднайти себе в умовах війни. За підсумками форуму планують випустити збірку тез ефективних методів та інструментів психологів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Водії, які зберігають протерміновані номерні знаки у регіональному сервісному центрі МВС у Хмельницькій області, мають сплатити борг до 31 березня. Інакше, згідно із постановою Кабміну, знаки знищать 1 квітня. Аби здійснити оплату, слід звернутись особисто або через уповноваженого представника до сервісного центру МВС. Також це можна зробити онлайн в кабінеті водія.
Однією ще з послуг сервісних центрів є також платне зберігання номерних знаків. Можна в сервісному центрі залишити після зняття з обліку чи перереєстрації транспортного засобу номерний знак на платне зберігання, доба якого становить 10-80. Залежно від власника, від його бажання, на який термін він залишить цей номерний знак. Можна від одного дня до, наприклад, до одного року. На сьогоднішній час в сервісному центрі міста Хмельницького знаходиться близько 470 номерних знаків на платному зберіганні, частина яких має невеликий термін і може закінчитись. Тому хочу наголосити і закликати громадян переглянути кожен свій номерний знак. Якщо є така потреба, чи є бажання зберігати його і надалі для присвоєння на свій транспортний засіб, доплатити, зробити доплату. Не обов'язково відвідати сервісний центр, можна це зробити через електронний кабінет водія. В разі, якщо цього не зробили, цей номерний знак ми будемо вимушені знищити.
Понад 150 хмельницьких школярів сьогодні презентували свої роботи на міському етапі обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких проєктів «Перший крок у науку». Участь у ньому взяли учні 6-8 класів. Тему для дослідження обирали з понад 20 напрямків. Найбільше праць представили у секціях «Англійська мова та англомовна література», «Прикладна математика та українська мова». Подробиці у нашому наступному сюжеті. Руни на тілі мавки з мультфільму «Лісова пісня». Таку тему для дослідження у секції «Фольклористика» обрала учениця ліцею номер 11 Дарина Гаврилюк. Свою роботу школярка презентувала на міському етапі конкурсу «Перший крок у науку».
Напевно, ще ніхто так глибоко не досліджував культуру у мультфільмі «Мавка. Лісова пісня». І так як це новий мультфільм, хотілося б більше дізнатися про культуру цього мультфільму. Насправді я вже другий раз захищаюсь, я була попереднього року також, і мені це навіть дуже подобається, тому що це є дуже великим досвідом.
Конкурс орієнтований на учнів 6-8 класів. Цьогоріч свої напрацювання презентували понад 150 хмельницьких школярів. Тему для дослідження вони могли обрати з більш ніж 20 напрямків.
В минулому році було 123 роботи, тобто на 30 робіт в цьому році більше. Це радує, що наші дітки все ж таки пишуть наукові роботи. Найбільше робіт в цьому році представлено в таких секціях: англійська мова та англомовна література 18 робіт, прикладна математика найбільша секція, це понад 22 роботи, секція психологія, українська мова 16 робіт, секція історії України.
Актуальність теми – логічний і стислий виступ конкурсанта, критерії, на які звертають увагу при відборі кращих робіт, розповіла членкиня журі Леся Главацька.
Роботи є досить таки сильні. Найголовніше те, що діти справді зацікавлені фольклором. В них горять очі, вони відповідно дуже гарно відповідають на питання, вони ставлять питання.
Шестикласник Богдан Іванов подався на конкурс вперше. Обрав для себе секцію «Англійська мова», досліджував омоніми.
Англійську мову я обрав, тому що моя мама викладає англійську, і це саме легше для мене. По чому я міг написати свій проєкт. А про омоніми я писав, тому що зараз це дуже актуально і є багато проблем серед тих, хто ще не знає англійську, але її хоче вивчати. Є декілька типів омонімів, і в кожного омоніма є свої проблеми. В деяких вони звучать однаково, деякі зовсім без контексту не можна розрізнити. Тому треба повний контекст до омонімів, треба їх вивчати і англійську вивчати.
Переможці міського етапу захищатимуть свої науково-дослідницькі роботи на обласному. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Виставку картин студентів університету третього віку розгорнули у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. До експозиції увійшли більше 70 робіт слухачів факультетів живопису, академічного малюнку та образотворчого мистецтва. Вони представили на виставці натюрморти, пейзажі, портрети. Частину робіт виставили на продаж, зібрані кошти спрямують для потреб сил спеціальних операцій. Ірина Муляр розповість більше.
Людмила Бойчук більше 4 років опановує образотворче мистецтво в університеті третього віку. Сьогодні більше десятка своїх картин презентувала на виставці, яку розгорнули у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування.
Це про те, що кричить душа зараз. Це виконавець і автор пісень, які нас завжди надихають. А це образ збірний козака українського, який непереможний в будь-який час.
До виставки увійшли 70 робіт. Серед них натюрморти, пейзажі, портрети. Протягом дня відвідувачі виставки мали змогу придбати частину картин.
Олівцем дуже гарно намальовано, дуже мені подобається там Ада Роговцева, там потім Залужний, там є ще дуже от з кувшинчиком, дуже гранати, дуже красиво мені сподобались. Вони всі гарні.
У нас є скринька спеціальна, в яку будуть всі гроші складатися. Туди можна просто закинути суму, яка і картину ми віддаємо вже, яку обрали.
Частина робіт від слухачів факультету академічного малюнку. Вони писали картини на заняттях, а також під час пленерів, які відбувались у Меджибожі та Чорному острові. Роботи написані простим олівцем, аквареллю, олійними фарбами.
Є така школа образотворчого мистецтва, яка базована на академічних традиціях. Це з часів стародавнього Риму, стародавньої Греції, Ренесансу. Ще такий стиль реалізм. Ми реалістично малюємо з натури. От, натюрморти, фігури, гіпси. Спочатку ми малюємо геометрію, геометричні тіла, вивчаємо перспективу, робимо копії. Це також в традиціях академічних. Це геніальні художники Леонардо да Вінчі ми робили.
Близько 50 студентів відвідують факультет живопису. Вони, за словами викладачів, швидко навчаються та опановують навіть складні техніки.
Буквально за 2 роки проходять те, що можна вчитись 5-6 років. Живопис, він надихає.
Кошти, зібрані від продажу картин, спрямують для потреб сил спеціальних операцій.
У нас є працівниця, якої чоловік в цій структурі, і тому ми хочемо передати саме туди кошти.
Наші хлопці боронять землю. Ми маємо їх підтримати. Мистецтво має надихати людей. Ну і от зробили виставку продаж для того, щоб хоч трошки свій вклад внести в нашу визвольну таку боротьбу.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Працюють задля дитячих усмішок. 21 березня – Міжнародний день лялькаря. У Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок «Дивень» традиційно його відзначають із виставами. Показували дітям сценічне дійство «Вже почалось, мабуть, майбутнє». Паралельно тривала підготовка до нових постановок. Деталі у Дар'ї Курнос.
Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові.
У Міжнародний день лялькаря на сцені Хмельницького академічного обласного театру ляльок «Дивень» вистава «Вже почалось, мабуть, майбутнє». Актор-ляльковод Ігор Сушко каже, у свято йому особливо в задоволення дарувати емоції дітям.
Мені до душі давати дітям якусь радість, і не тільки саме маленьким діткам, але от ця вистава Ліна Костенко, вона зорієнтована на старшу аудиторію, тому ми виховуємо трошки дітей, виховуємо їхню свідомість, даємо їм якусь таку настанову, трошечки інформації на подумати.
Тим часом у сусідній залі триває підготовка до нової вистави. Одного із героїв, дідуся, зіграє Олександр Царук. Актор майже 50 років працює у театрі. Каже, свою професію любить, а найбільше взаємодію із ляльками.
Більше люблю з лялькою гратися, ніж тому що різні принципи і з предметами більше живий план. Ну, якось вже з лялькою звикся так. А скільки? Ну, багато. 47 років, 48 вже пішов.
А поза сценою працівники театру ляльок створюють нові фігури для ще однієї нової постановки. Робота доволі кропітка, над нею працює ціла команда.
На виготовлення цієї ляльки потрібно тижня три. Спочатку механік робить механіку. В даній ляльці у нас рухаються очі і відкривається рот. Після того, як механік зробив свою роботу, вже художники-бутафори приступають до оформлення. Вони обшивають, наклеюють поролон, розмальовують очки.
Театрали кажуть, працюють задля дитячих усмішок, а тим паче у воєнний час важливо дарувати малюкам дрібку щастя.
Це не просто професія у них. Вони працюють за покликанням, це дуже важливо. І хотілося б побажати їм, щоб у них якомога більше було цікавих вистав, прем'єрних вистав, щоб вони зіграли усі ті ролі, про які вони мріяли, ще навчаючись у вищих навчальних закладах.
Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Побачимось!